Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми вирушаємо в захоплюючу подорож до далекої і чарівної Африки, щоб познайомитися з її неймовірними тваринами. Готові? Тоді вирушаємо! Африка – це континент, де живуть одні з найцікавіших і найвеличніших тварин на нашій планеті. Давайте поглянемо на деяких з них ближче. Ось і слон. Слони – найбільші сухопутні тварини у світі. Вони мають величезні вуха, які допомагають їм охолоджуватися, і довгий хобот, який використовують для пиття води, їжі та навіть для обіймів. А це жираф. Жирафи відомі своїми довгими шиями, які допомагають їм діставати листя з високих дерев. Уявіть собі, їхні ноги такі ж довгі, як і їхні шиї. Зустрічайте царя савани лева. Леви живуть у сім'ях, які називаються прайдами. Самиці в прайді полюють разом і дбають про дитинчат, а леви захищають свою територію. Ось і зебра. Її смуги унікальні, як відбитки пальців у людей. Зебри живуть у стадах, і їхні смуги допомагають захиститися від хижаків, заплутуючи їх під час втечі. А це носоріг. Носороги мають товсту шкіру і великі роги, які вони використовують для захисту. Вони дуже миролюбні, але якщо відчують небезпеку, можуть стати дуже грізними. Друзі, Африка – це справжня скарбниця природи, де живе безліч дивовижних тварин. Кожна з них унікальна і важлива для нашого світу. Дякуємо, що подорожували з нами. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Попереду ще багато захоплюючих пригод. До зустрічі!